Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув нараз, а під копитом камінь тріснув нараз. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув нараз, а соловейко в гаю свиснув нараз.
Управління патрульної поліції в місті Черкасах прийняло участь в змаганнях по гирьовому спорту. В цілому хлопці патрульні показали дуже високий результат, як для першого разу.
Найкращі та найбільші хлопці виклалися по повній. Я вважаю, що ми виступили достойно.
Дуже жваво, красиво. Для першого разу відмінні результати показали. Будемо старатися краще, краще і краще. Будемо розвиватися. Ми почали з малого і будемо двигатися до великого.